Друзі, підписуйтесь на канал «Інсайдер», аби першими дізнаватись про найголовніше. Мер прифронтового Краматорська став фігурантом розслідування про сумнозвісний батальйон «Монако». Мера міста Олександра Гончаренко зафіксували журналісти «Української правди» на виході з аеропорту Ніцци. Чиновник прибув на Лазурне узбережжя в компанії нардепа Максима Єфімова. Єфімов та Гончаренко прилетіли в Ніццу чартерним літаком із польського Жешова. Журналіст Михайло Ткач подзвонив Гончаренку, аби дізнатись, чим той займався в Ніцці. Проте мер Краматорська почав усе заперечувати і брехати, що у Франції його не було. Коли ж йому скинули відео з території віп-терміналу аеропорта Кот-де-Азур, він визнав, що перебував на елітному курорті. Гончаренко заявив, що їздив провідати доньку, яка вступила на навчання у Франції. Факт спільного перельоту визнав і депутат Єфімов, який спочатку також все заперечував. За даними джерел «Української правди» у прикордонній службі, мер Краматорська повернувся в Україну двадцятого березня. В соцмережах багато українців засудили мера за такі подорожі, однак він сам зберігає мовчання.